Дуже цікава геополітична подія сталася буквально днями. Норвегія, яка не є країною Є С, долучилась до санкцій Є С проти Ерефії.
Чушь собачья. Собачья чушь.
Тому що саме Норвегія на сьогодні в енергетичній війні Росії проти Є С для Кремля як кістка в горлі. І в Скандинавському королівстві це прекрасно розуміють. Розуміють і не тремтять від страху, а навпаки, як і належить потомкам мужніх вікінгів, займають сміливу і чітку позицію. Чому Норвегія кістка в горлі в газонафтовій мафії Ерефії та деяких європейських країн? Тому що на європейському континенті це єдина демократична країна з потужними запасами нафти та газу. На сьогодні вона замістила своїм постачанням «Газпром» і по шаленій ціні продає та наповнює свій суверенний фонд, найбільший в світі суверенний фонд, де ще до газового буму було більше одного трильйона доларів. Саме цей фонд російські урядові хакери уже вкотре нещадно атакують, як і мережі нафтогазовидобувних станцій, намагаючись збити темп постачання газу. Але нічого з того не виходить. У газосховища країн Є С закачано вже понад вісімдесят відсотків від зимової норми. І це лише серпень. Величезні суми пішли не в кишеню Путіна, а в демократичну країну, члену НАТО, яка знову ж таки днями надала нашим Збройним силам величезну партію міні-дронів, які недосяжні для рашистської системи П П О.
Мирослава Гонгадзе, керівниця «Голосу Америки» в Східній Європі. З нами. Мирославо, вітаємо тебе.
Вітаю, вітаю слухачів, глядачів і вас.
Мирослава, ну, дякую дуже. Звісно, хотілося почути від тебе взагалі твоє враження від свіжого вже траншу допомоги з боку Вашингтона. три мільярди, це втричі більше, ніж попередні такі одноразові. Вони, Білий дім наполягає, що це, звісно, це, це велика, великий транш, але не останній. Про що тут йдеться? Чи, чи вони, демократи, зараз намагаються зацементувати це через от, цю допомогу, саме через її розмір, а також через те, що вони взагалі будуть налагоджувати якісь там а, інсти, ну, механізми а, співпраці а, напередодні виборів в Конгрес в листопаді? Що ти взагалі очікуєш від цих виборів? Чи е, прихід е, в, до влади в Конгресі е, трампістів, республіканців, чи, чи він погіршить стан наших відносин?
Пітере, ну ти добре знаєш Сполучені Штати, ти знаєш, як тут працює політика. І ну, що я можу зазначити, що цей останній пакет допомоги – це лише свідчення того, що Сполучені Штати таки віддані своїм зобов'язанням, які вони на себе взяли щодо допомоги Україні. І це черговий, просто черговий транш, він великий, він важливий, тому що це було в час, так мовити, до святкування незалежності України, але це лише черговий. І, в принципі, очікується, що обидві палати, обидві партії політичні все ж таки будуть продовжувати підтримувати Україну. Навіть та група республіканців, яка вважається протрампівськими, вони також, в принципі, вважають, що Україні потрібно допомагати мілітарно якомога більше. І ми знаємо, що навіть ці, ця критика, яка звучала щодо української влади, щодо, так мовити, контролю за використанням цієї, цієї зброї, вона отримала певний розвиток, і ми знаємо, що вже зараз в Україні працює військ, працюють військові, американські військові, які насправді завдання яких саме стежити за використанням цієї, цієї військової зброї. Також треба розуміти, що Сполучені Штати все більше і більше і уважніше ставляться до запитів України, уважніше з точки зору того, що Україна потребує, і, можливо, навіть допомагають Україні модифікувати свою, свої мілітарні збройні сили. І це дуже важливо розуміти. Ми знаємо, що зараз додаткові замовлення Сполучені Штати дають для своїх виробників зброї, і, можливо, Україні також варто подумати над тим, щоб, можливо, Сполучені Штати могли допомогти, коли, коли Україна перебудовує свою військову потугу, свою, всю свою військову промисловість в цих умовах, оскільки зрозуміло, що вже зараз треба переходити на стандарти НАТО, то це так само Сполучені Штати можуть допомогти, і треба думати стратегічно щодо перебудови своєї, своєї військової сили. Щодо виборів в Сполучених Штатах, ми знаємо, що в принципі очікується, що республіканці отримають більшість в, можливо, навіть в обох палатах. Але я би не дуже сильно переживала про те, що військова допомога Сполучених Штатів зменшиться. Вже з нового бюджетного року буде діяти ленд-ліз, який президент Байден підписав, і тому це, ця військова допомога перейде на такі дуже, дуже зручні, звичні рамки і, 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 і постійність, яку обіцяють Сполучені Штати. Пітер.
Пані Мирослава, вітання. От є інформація про те, що розслідувачі викрили російську шпигунку, яка втиралася в довіру офіцерів НАТО. Можете детальніше про це розслідування, про нюанси?
Ну, ви знаєте, деталі я знаю з того, що, в принципі, публікували. Я знаю Хіггінса, який займався цим розслідуванням. І мушу сказати лише таку загальну річ. Тобто ці деталі, ну, вони насправді не такі принципові. Принциповіше те, що ми знаємо, що таких схожих агентів Росії досить, досить багато. І важливо, що чомусь не уряди європейських країн, зокрема, займаються їх викриттям, а журналісти займаються їх викриттям. І важливо, щоб все ж таки, тобто це прекрасно, що такі розслідування є, але важливо, щоб все ж таки урядові структури більше взялися за цю, за, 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 за цю роботу. І, знаєте, давно, роками, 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 насправді ті, хто займаються Україною, говорять про те, що таких агентів є багато, вони не лише, так би мовити, в суспільстві західному, вони в дуже багато їх в міжнародних структурах різного характеру. От я думаю, що Пітер підтвердить це. Ми багато працювали з різними міжнародними організаціями, і насправді на других, на третіх, на четвертих позиціях в цих організаціях є багато людей, які в якийсь спосіб, ну, ми не будемо, не знаємо до кінця, до, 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 але до, точно дотичні до, до Росії, пов'язані з Росією. Так само, як і в академічних інституціях, так само, як і в навіть в громадських організаціях, які вони намагаються в, в, влізати в різні активні громадські організації українські. Тобто все це зараз існує, і все це просто зараз буде вилізати все з більшою і більшою силою. І це, на це треба зважати дуже сильно.
А, Мирослава, ну ми, ми вже впродовж певного часу ми тут, звісно, <clears throat> говоримо про заборону на видачу віз для росіян, туристичних віз з боку Європейського Союзу. А що стосується Штатів, взагалі, чи там є а, про це, ну, чи, чи про це говорять, чи це взагалі а, тема важлива а, для а, політикуму і для публіки, і чи ти взагалі підтримуєш цю ідею стосовно Штатів?
Ви знаєте, що Сполучені Штати зробили офіційну заяву з цього приводу. Вони кажуть, що вони не вважають, що необхідно робити повну заборону на, на, на візи. І вже цього наступного тижня, сьогодні неділя, наступного тижня в Празі буде засідання, на якому будуть вирішувати це питання щодо європейських країн. Я буду в Празі. Ми зможемо, насправді, можливо, поспілкуватися з вами також. Буду стежити за, за цим, за цим процесом. Але на цьому етапі, що стосується Сполучених Штатів, вони не підтримують повної заборони. Але, як ми бачимо, Ситуація настільки швидко змінюється, що все може кардинально помінятися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.